Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжуємо нашу чистку, повна діагностика. І сьогодні ми дивимось, чи був негативний вплив, магічний, енергетичний на вас від вашого зачаття до 5 років життя. Скажіть, покажіть, чи був негатив на тому, хто дивиться, вплив негативний який-небудь від зачаття до 5 років життя. Вийшли ви, ваш батько, що вас дуже чекали, дуже любили. Все було добре, мама. Так, чи був негатив? Були негарні розмови. Хтось, напевно, батька змушував, ну, такі думки мав і пропонував прибрати вас силою, зробити аборт. Це вплинуло негативно на вашу долю. Тобто розмови про те, щоб дитину не залишать, були. Мама відмовилась від цього, відкрила вам шлях, двойка пентаклів, що відкрила шляхи. Але це зрада була, і ви як боролись, ну, зрада з боку батька, що він боявся вас мати. Що не на часі, давай пізніше. І ви такий, ну, сам за себе або сама за себе була, що не відчували цієї підтримки, що вас дійсно хочуть обидва батьки. Скажіть, покажіть, як це на вас вплинуло. Дитина, вона все відчуває, розуміє і дуже лякається, коли така ситуація. Тобто ви отримали стрес, ви боролись за себе. І воно таки вплинуло на вас, що щось в житті у вас не складається, незадоволені життям, але життя подарували батьки, потім були дуже задоволені, що ви народились, були проблеми при народженні. І я думаю, що було тут намальовано обвіття пуповини на шиї, пуповина затягнута, що врятували, що народився майже мертва дитина, і лікарі відкачали. Предки роду вийшли. Так, 5 кубків. Ви жертва. Як це програється? Ну, це вже історія закінчена. Тут був Верховний суд, оплата вже відбулась. Але у вас є підсвідомо страхи і підсвідомо негарні такі стосунки, що ви можете бути в дорослому віці в позиції жертви, що або ви будете залишати партнерів, або вас будуть залишати. Програється одиночество, страх і жертва, що або ви прощаєте те, що не можна прощати, переступаєте через себе, або потрапляєте в такі ситуації, що, ну, з вас роблять жертву, і ви думаєте, що це кохання, аби хтось був поруч і що це нормально, коли вас ображають. Ну, це не нормально, це терпіти не можна. Ось. Прибираю цей негатив. Так. Заперечую. Заперечую. Тобто, коли батьки такі розмови ведуть, що залишать, не залишать, думки про аборт, це дуже погано сказується на житті дитини, коли вона виростає. Що нема захисту, що ви відчуваєте себе беззахисним або беззахисною, заперечую. І це негативно вплинуло. Нещасливе життя в плані партнерів, в плані стосунків. Прибираю негатив, знімаю, нулюю все зле, лихе, відправляю на болота. Там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться, по Верховному суду буде так, вищі сили, прошу прибрати весь негатив, який був у вашому житті від зачаття до 5 років життя. Все зле, лихе прибираємо, очищу вас до вашого природного ідеального стану, та буде так і так є. Не треба ображатися на батька, він був молодий і він, ну, недосконалий, не знав, як правильно, злякався. Тож пробачаємо, перекриваю. Образи тримати не треба, бо образи – це негативні програми, які також негативно впливають. Вам ця образа не потрібна, бо вона буде закривати вам шляхи на гроші. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе повертаю на болота. Вищі сили прошу відвести біду, зняти всі негативні програми, які сидять в підсвідомості вашій. Цей негатив на вас більше не впливає. По Верховному суду буде так і так і. Відкриваю шляхи на гроші. Оці негативні програми, що стосуються батьківської лінії, закривають шляхи на гроші.
Так, зараз я перевіряю, чи зняли ми цей негатив. Свічечка у нас тут запрограмована стоїть, вона також чистить вас. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться, за період його життя від зачаття до народження. Ой, від зачаття до 5 років життя. Чи залишився негатив, скажіть. Шляхи відкрились, захист встановився, дев'ятка кубків, це кохання. Тобто ми цю історію, цю ситуацію прибрали негативну і переписали її заново, коли все добре, все в коханні, в добрі, шляхи відкриті, захист ви маєте, ту негативну ситуацію переписали як позитивна вона тепер. На минуле можна так впливати, його можна отак все перебирати кожен рік життя і переписати всі негативні програми на позитивні. І доля ваша зміниться в кращу сторону. Скажіть, покажіть. Тобто за цей період негативу більше нема, ми його прибрали. Скажіть, покажіть, чи є негатив магічний, енергетичний, тому, хто дивиться, за період життя від 5 років до 10. Від 5 до 10 років вашого життя, чи був негатив? Так. Верховний суд, туз кубків. Да, був негатив, закривали шляхи. Можливо, було розлучення батьків, закритий шлях. Втручались, робили погане життя, робили конфлікти, ссори, сварки в підвішеному состоянні. Ви були пригнічені, чули сварки, скандали. І ви не могли на це впливати, вам просто залишалось пливти за течією, спостерігати оцей скандал, конфлікт, і, можливо, батьки розлучились. В когось, хто дивиться, може, так програвалася ситуація, що батьки розлучились. Декого не розлучились, далі жили, але то було таке життя із позиції, що мама терпить. Ну і ви, звісно, також, бо ви поруч. В когось програлось, що скандали були такого характеру, що було небезпечно залишатися в родині, і що ви з мамою пішли від батька, втекли. Це також когось програлось. Перешкоди, предательства. Карта дурак – це коли людина або випиває, або просто дуже так емоційно реагує на все, що негативно реагує, то, що дитина, наприклад, там бігає, кричить, грається, ще щось. Батько суворо на це реагував. І були скандали. Тут молитви мами, кохання мами до вас, що захист, мама намагалась захищати.
Так, і тут магічні карти також вийшли, що впливали на родину, робили розсварки батькам, а ви страждали як дитина. 10 кубків, все одно кохання було в родині, вас любили, правосуддя хтось отримав по Верховному суду за цю ситуацію вже, заперечую. Ну, батько був не дуже ласкавий, коротше, скандали закатував. Всі боялись, треба було слухатися, боятися. Хтось в такому виріс, а в когось ситуація дійшла до такої стадії, що прийшлось тікати. Так, це також негатив, який впливає на вас, на ваші стосунки, на ваші фінансові потоки зараз. Верховний суд. Будемо перекривати вищі сили. Прошу захисту для того, хто дивиться. Прошу прибрати весь негатив магічний, енергетичний, той, що впливав на людину за період життя від 5 років до 10 років життя. Вищі сили, прошу захисту, приберіть всі негативні моменти з періоду, про який ми думаємо. Відведіть біду. Очищую вас до стану ідеального природного здоров'я, фізичного, енергетичного, негативу більше нема. І негативні програми на вас більше не впливають. То буде так і так єсть. Так, це також треба прийняти, пробачити батьків. Вони проходили свої кармічні уроки. Всі сюди приходять чомусь навчитися. Молоді душі прийшли навчитися. І ваші батьки, вони кармічні боржники один у одного. Ну і ви також кармічний боржник, бо ви народились у них. Тобто у вас трьох, от батьки і діти, це найбільш як тісний зв'язок кармічний, що ви щось відпрацьовуєте. Це ваш також кармічний урок, що ви в такій родині. Скоріш за всього, якщо зараз піти в регрес, подивитися, що було в ваших минулих життях, то таким скандальним батьком були ви. Або, можливо, що ви були той жінкою, яка терпіла. Терпіть також не можна. Якщо щось не подобається, не треба змінювати ситуацію, не можна переступати через себе, терпіть знущання. Скажіть, покажіть, чи очистили ми вас за період життя від 5 років до 10 років вашого життя, чи очищений той, хто дивиться? Ні, негатив залишився. Позиція жертви, складності.
Так, ще не очищені, ще негатив є. Тобто образи залишились на батька, лякались, відчували себе на самому дні, грошей не вистачало, гроші в родині були, але зайвих не було, все було впритик. Так, заперечую, заперечую, перекриваю, заперечую, заперечую, перекриваю, перекриваю. В кого ця історія не програється, в кому не відповідає це, що я розповідаю, ну, з вами такого не було, значить, це не про вас, можете не дивитися, вам краще звернутися на індивідуальний прийом. А в кого програється, дивіться, значить, Всесвіт саме вашу історію зчитує в потоці, дає мені. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, того, хто дивиться, більше не торкаться, вищі сили прошу очистити до природного ідеального стану здоров'я, фізичного, енергетичного. Буде так і так є, перешкод більше нема. Так, скажіть, покажіть, вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи очищений зараз той, хто дивиться, за період життя від 5 до 10 років, чи прибрали ми негатив. Ісцеління, паж чаш, 8 чаш. Ну, негативні програми, вони можуть програватися в вашому житті, що біля вас можуть бути люди, які п'ють, які такі, може навіть з якимись психічними розладами. Оце може програватися в дорослому житті. Треба прибирати, і це та установка негативна, яка з дитинства, травма дитинства. Ось. Заперечую негатив. Тут також виходять карти на розлучення, в когось батьки розлучились саме в цей період з 5 до 10 років. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу прибрати весь негатив, що впливав на людину від 5 до 10 років. Ці програми знімаю, нулюю, відправляю на болота, це вас більше не торкається. Очищу вас до стану природного ідеального здоров'я. Також пам'ятаємо, що не можна ображатися, відпускаємо всі свої образи, кажемо Творцю, і що дякую, що ти мені дав такі уроки, я все зрозумів або все зрозуміла, і не ображаюсь, і все забуто, стерто і переписано начисто. І треба себе уявити в цьому віці, що ви щаслива дитина і що у вас все добре. Переписати цю історію з негативної в позитивну, і тоді ваша доля зараз також зміниться. Тобто знімаємо цю програму жертви. Буде так і так єсть. Скажіть, покажіть, чи очистила я того, хто дивиться, за період життя від 5 до 10 років. Чи очищені ви зараз? Правосуддя, 10 пентаклей. Да, все почищено. 4 меча, це ще погано. В вашому житті зараз також можуть програватися такі історії, коли ви розлучаєтесь, вас залишають, незадоволені життям, все не так. Це погана така історія, треба бути вдячним тому, що ви маєте, не ображатися на ситуацію. Це такі кармічні завдання, ви їх пройшли. Пройшло і пройшло. Минулого не існує, ми його зараз перепишемо як щасливе, і будуть у вас інші сценарії в житті. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле, лихе, повертаю на болота. Нехай весь негатив залишиться на болоті. Вас більше не торкається, по Верховному суду буде так, вищі сили, прошу втрутитись і очистити того, хто дивиться, до стану його природного ідеального здоров'я. Нехай то, що потрібно вам, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті тепер. Буде так і так є. Перешкод більше нема. Так, дивлюсь ще раз. Чи очищений той, хто дивиться за період життя від 5 до 10 років? Скажіть, покажіть. Ні, не очищений. Ображаєтесь. Дивіться, то, що батьки себе так вели, там в початку розкладу було, що там три карти майстрів вийшло. Три, ну, я так думаю, що вони між собою не домовлялись, це майстри, які робили негатив, робили, щоб батьки розійшлись, вони їх розлучали, розсварки ставили. Тому в родині така ругня була. І ви, як дитина, це все бачили, дивилися, страждали. Ви, може, навіть і не пам'ятаєте цього, але я думаю, що хтось пам'ятає дуже красочно ці історії, ці скандали і розлучення. Ось це на вас негативно вплинуло. І воно підсвідомо на вас впливає, ви собі будуєте життя також таким нещасливим. Потрапляєте в позицію жертви або створюєте для когось таку ситуацію, що хтось ваша жертва.
Ну, скоріш, тут більше йде, що ви жертва, ви терпите. Цього робити не можна і ображатися також не можна. Ну, був магічний вплив, ми його зараз знімаємо. І знімаємо весь негатив, який ви отримали в дитинстві, щоб теперішня ваша доля була краще, щоб не впливав негатив минулого на вас зараз. Прибираю все зле лихе, перешкод більше нема, більше ніякого негативного впливу на вас не залишилося, очищую вас до стану вашого ідеального природного здоров'я. Фізично, енергетично буде так і так є, впливу більше нема негативного за період життя від 5 до 10 років. Та буде так. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи дійсно ми почистили цей період життя. Все добре? Так, оця ситуація впливає на фінанси зараз. Маєте складності в фінансах і також маєте такий характер, ну що, не стримуєте себе, дуже справедливості требуєте, дуже загострене відчуття справедливості і все доказати, що хто не прав, все виясніть, нікому нічого не вибачаєте. Заперечую, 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 заперечую. Так. Треба виписати образи на батьків і спалити їх. Сказати, що цей весь негатив відправляю на болота, що образ більше немає. На батьків не можна ображатися. Якщо ви ображаєтесь на маму, то ваші стосунки з партнером не клеяться. Розлучення, скандали, сварки. Якщо ви ображаєтесь на батька, не буде грошей. Так що покиньте ті унилі мислі, ображатися на батьків. Просто випишіть образи і забудьте про це. Ви вже доросла людина, ви ж не маленький, не маленька. Забудьте, не робіть собі шкоду самі. Це саме просте, що можна для себе зробити, позбавитися образ. Вищі сили, прошу допомоги для того, хто дивиться. Прошу пробачити його батьків і пробачаю його батьків пробачаю ваших батьків за вас. Ну і ви так зробіть. Пробачте, кажіть просто пробачаю. Вищі сили, прошу допомоги, очистіть того, хто дивиться, до стану природного ідеального здоров'я, фізично, енергетичного, щоб негатив минулого не впливав на майбутнє. Та буде так і так є. Перешкод більше нема. Так, дивимось ще раз. Скажіть, покажіть, що чекає? Ой, скажіть, покажіть, чи очищений той, хто дивиться за період життя від 5 до 10 років? Нарешті, все, ми добились результату, все, тут любов, захист, підтримка, вже від батьків іде не негативні програми, а йдуть навпаки захист. Безпека, захист і любов. Все добре.
Таке в нас було сьогодні відео. В наступному відео продовжимо нашу чистку, будемо чистити період життя від 10 років і далі. Дякую всім за увагу. Нагадую про донати. Хто може, робимо донати, хто не може, пишемо коментар, відправляємо відео комусь з знайомих.
Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.